Давид у свій час сказав такі слова, що зраділо серце моє, коли сказали мені, підемо в дім Господній. Ви знаєте, я коли прийшов, піднявшись сюди на сцену, моє серце подвійно зраділо. Зраділо, знаєте, що я в домі Господньому, а друга причина, знаєте, чому зраділо? Тому що я побачив братів і сестер, членів церкви, і що вони не забули, що є церква Христова. Вона є і в середу, вона є і в п'ятницю. І сьогодні так благословенно наповнений зал. Нам сьогодні буде служити не нам, а нам вони будуть співати, проповідувати, а славу будуть воздавати Богу. І нехай ця слава, вона буде тільки для Бога, брати і сестри. Є слава для Бога, а сьогодні досить розповсюджена слава для Ютуба. Ютуб у нас також працює, але він є тим зв'язуючим звеном, щоб оцю славу, яку ми будемо воздавати тут, щоб вона передалася через цей канал для тих, хто не має можливості бути тут, у цьому служінні, і щоб ми в спільній молитві, щоб ми, коли слухаючи Слово Боже, направили свої думки, свої бажання, свої почуття для того, щоб принести належну славу тому, хто її достойний. Бог сказав, що слави моєї я не дам нікому, вона належить йому через перемогу Божого Сина Ісуса Христа. І ту славу Він прагне. Я зачитаю декілька віршиків, які направлені на цей напрямок. І хотів би, щоб ми направили свої серця. Я не постараюся не затягувати багато часу, але знаєте, попри всі ці обставини, які є сьогодні в нашій країні, казалося би, і немає причини, чи немає якоїсь умови для того, щоб нам дякувати. Але, брати і сестри, ми маємо славити Бога. Знайдімо, сидячи на цьому місці і роздумуючи, роблячи порівняння з народом ізраїльським, який переживав важкі часи, і з нами сьогодні, як ми служимо Богу. Я читаю декілька віршиків, які в якому моменті перебуває слава Божа. В год смерти царя Озии, 6 розділ Исаии, «Видел я Господа, сидящего на престоле высоком и превознесенном, и края риз его наполняли весь храм. Вокруг него стояли серафимы, у каждого из них по шести крыл, двумя закрывал каждый лицо свое, Двумя закрывал ноги и двумя летал. И взывали они друг к другу и говорили: «Свят, свят, свят Господь Саваоф, вся земля полна славы Его». И поколебались верхи врат от гласа восклицающих, и дом наполнился курением. І слава нашому Богу! Присутність Господня, вона збільшує славу Йому. Там далі говориться за пророка Ісаю, який, перебувши, попав у присутність і славу Божу, і він побачив свою слабкість, він побачив, наскільки він є немічний, він навіть не почав рівнятися ні до кого, але він собі вирок виносить, що загинув я, тому що я чоловік з грішними устами. І яка прекрасна дія Божа, брати і сестри, посланець неба, який бере клещами отей жертвенник, касається уст і каже, що гріх очищений, беззаконня удалено. І він говорить, що я, пішли мене. Брати і сестри, як добре, коли нас наповнює сила Господня, як добре, коли в служінні є присутність Господа Бога нашого. І восьмий псалом, він говорить: «Из уст младенцев и грудных детей ти устроил хвалу». Для нас, я як батько, знаєте, можливо, маючи таку сім'ю, виростили цих дітей, які були маленькими, младенці, грудні діти, кажеться, дивишся на нього, ну де та слава Божа? Але якщо трошки подумати глибше, скільки Бог заклав у цю дитинку маленьку, що вона народилася. Сьогодні наука крепко пішла вперед, але дати якби життя людини, оте все, що попадає у материнську утробу, ні одна наука не може дати, але Христос, чи вічний живий Бог, коли створив людину і заклав оті всі речі у життя, що происходить зачаття, народжується дитинка, і вона належить Господу. Наскільки великий Божий план спасіння. Хай нас Бог благословить розуміти все те, що Господь дарує для нас. Ще хочу згадати один момент. Слово Боже також, пророк Ісаїя, він нагадує нам, і тобто, говориться про те, не пророк Ісаїя, а пророк Єремія, він говорить до народу Господнього, щоб вони, народ, який жив на землі, щоб вони слухалися Господа і славили Його святе ім'я. І говориться, і поставив пред синами дома Рехавитова полные чаши вина и стаканы, и сказал им: пейте вино.
Я хочу звернути увагу на те, наскільки ми уважні сьогодні до того, що говорить Господь. Сьогодні є багато різних пророцтв, і ви знаєте, в людей чомусь є така позиція, що якщо щось Бог говорить добре, то його можна прийняти. А якщо Бог звіщає якісь проблеми, якісь трудності для того, що народ Господній потрібно буде пройти ці випробування, то якось не сприймається. І тому я хотів би, щоб ми, як Господь говорив через пророка Єремію, говорить так, говорить Господь: «Остановитесь на путях ваших и рассмотрите и расспросите о путях древних, где путь добрый, и идите по нему, и найдете покой душам вашим. Но они сказали: не пойдем». Ви бачите, яке народ жорстоке має серце. Говорить Господь через пророка Ієремію і звертається до народа Божого і говорить: розпросіть, де путь древній, де путь добрий, і ідіть по йому. Ви знаєте, сьогодні християни не звертають уваги на древній путь, на те, як проводив Господь мужів віри. І як сьогодні перед нами служить молодь, я маючи дітей, і ви знаєте, я люблю дітей, хоч не часто получається по життєвих обставинах, по цій суєті, знаєте, по зайнятості не завжди буває можливість, щоб бути із молоддю. Я якби каюся в цьому, але прошу, щоб Бог допоміг, щоб нам розуміти, наскільки сьогодні нам потрібно славити Бога за наших дітей, за нашу молодь, яка сьогодні з нами. І ви знаєте, печально, коли діти, не раз ми чуємо в церкві, що помоліться за покаяння, за спасіння дітей, близьких, рідних, і то є печаль у серці. Але щоб ми розуміли оце, що Господь хоче сьогодні від нас, щоб ми не шукали чогось нового, його буде ставати більше і більше, але щоб ми знайшли той древній путь. Пригадую момент, коли Ісус Навін із народом ізраїльським, коли вони прийшли до Єрихону, і не можна взяти, було те місто, обнесене великою сильною стіною, і силами людськими його неможливо. Я не буду читати, я в вашій пам'яті тільки возобновлю, щоб ви згадали. І Господь каже до Ісуса Навина, говорить: обійдіть, візьміть ковчег і обходьте оце місто 7 раз, говорить, Кожний раз по дню один день обійдіть, хай йдуть з трубами, хай священники йдуть. І ви знаєте, подібна ситуація сьогодні, брати і сестри, церкви Господні, яку вона має сьогодні мати позицію відносно тих обставин, які є сьогодні в країні. Хай нас Бог наповнить славою і величчю Господньою, щоб ми, поклавши все на нього, як Господь сказав до Ісуса Навина, говорить, обійдіть 6 раз по разу в день, а сьомий день обійдіть 7 раз. І як важливо бути чуткими до того, що говорить Господь. Я думаю, якби вони пройшли там день, два, на третій день не пройшли, якісь обставини, зайнятість, забули третій день, потім знов почали ходити. Як ви думаєте, впали б ті стіни? Не впали би, тому що Слово Боже, воно має значення навіть не тільки в словах, а в комі, де написано, де поставлена кома для того, щоб розуміти суть і смисл того, що говорить Господь. І коли вони обійшли, і в сьомий день, коли закінчилося оце їхнє шествіє, уявляєте, як там в тому Єрихоні дрожали ті, хто були там в окруженні цього міста, виходу не можна було нічого зробити, вийти чи повернутися. І коли вони обійшли, і в сьомий день воскликнули, і впали стіни Єрихона. Воздалася слава Богу, поступили по Слову Божому, і прийшов результат. І сьогодні Господь звертається до церкви Господньої не тільки в Звягелі, Він звертається до всієї України, до церкви, яка знаходиться в Україні і за її межами, що вона має виконати оцю місію, яку Бог поклав на її, вопіять, взивать, умолять Боже лице, славити Бога, надію покласти тільки на Нього, ні на які країни, ні на які інші моменти, але покласти надію на Господа, а Він сильний прийти і явити милість, і явити славу свою для церкви в першу чергу. Ви знаєте, я так роздумую, для того, щоб отак прославити Бога, я так свої переживання передам. Не раз так буває, коли ти в молитві схилився і, кажеться, хочеться воздати славу Богу, але її немає. Кажеться, суха така молитва, але ти коли починаєш думка, Слово Боже нам каже, що Бодрствуйте у молитвах. І коли думками ти пішов на Голгофу, коли ти себе смирив, умалив і зрозумів, що я є нікчемний перед Господом, що я є капелька творіння Божого, і ти визнаєш свою слабість, свою немічність і починаєш славити Бога, що Бог нас отакі, некогда не знавши, що таке є спасіння, а сьогодні Він нас полюбив, сьогодні нам відкрив дорогу життя, приготував для нас прекрасне місце, наскільки наші уста, наше серце повинно наповнитися тією славою, не дивлячись на те, що окружає. Але, брати і сестри, у всьому є небезпека. Якщо ми подивимося далі на цю подію, як упали стіни Єрихону, і також було повеління: придайте закляттю все те, що є в тому гріховному нечистому місці, яке ви маєте взяти. Воно стояло на дорозі до обітованої землі, і його треба було пройти. Так само, брати і сестри, скільки сьогодні є заклятого у цьому світі. І Господь чітко говорить: вибери путь древній, чи говорить, вибери о путях розпроси древні і вибери путь добрий. Наскільки сьогодні важливо, брати і сестри, не дивитися на цей світ, не рівнятися на нього, не брати зразок для нього, а як хотілося би, щоб у нашій церкві діяв Дух Святий, щоб сходила Божа благодать, і тоді умиляється серце, наповнюються уста хвалою, і цю славу приймає Господь. Древній путь, він весь був наповнений славою Бога. Тими, хто ходили перед Його лицем, проходили цей земний шлях, багато було восклицань, але знаєте, коли перейшли вони через море, і Маріам заспівала пісню. І ви знаєте, хороша пісня, тільки не на тій стороні, да? Якби вона її заспівала перед морем і сказала: Господь сильний, Господь святий, Господь проведе, поведе. Але і так само, брати і сестри, хай нам Бог дасть сьогодні, коли в нашій країні йде війна, щоб ми співали пісню слави. Сьогодні буде співати для слави Божої молодь. Хай їх Бог благословить, це молоде покоління. Я вірю, що Бог їх буде брати в уділ, Бог буде їх використовувати для слави церкви Господньої, церкви останнього часу. І Слово Боже нам говорить, що слава церкви Його, церкви останнього часу, вона буде набагато більшою, як була слава Першоапостольської церкви. Як ви думаєте, брати і сестри, ви хотіли би, щоб ота слава, ота дія Першоапостольської церкви наповнила нашу церкву?
Хотіли би, да? Слава Богу, що в нас є таке бажання, але є певні умови для того підходу. Брати і сестри, коли буде діяти Дух Святий, буде зовсім все по-іншому, буде інший спів, інша наша поведінка, наші думки, вони будуть сконцентровані ні на сусіду, ні на брату, ні на сестрі. Вони будуть сконцентровані на своє власне серце. Уявіть собі, яке було состояння, коли Ананія і Сапфіра, вони прийшли перед очі апостолів і говориться, задається питання, за таку суму ви продали ваш маєток? Говорить, да. І апостол Петро говорить, як ви допустили думку солгать Духу Святому? Уявіть, брати і сестри, вимога Господня не за слова, не за наші дії, руки там, працю нашу, а даже за думки, які контролює Господь. І Петру Бог відкриває і говорить, як ви допустили мисль солгать Духу Святому, наскільки то небезпечно, брати і сестри, нам сьогодні пам'ятати це. І ми прагнемо, щоб зійшла Божа сила, щоб слава Божа наповнила нашу церкву, але Бог свої умови, Він не відставить їх у сторону. Отакі, як ви є, будемо любити світ, і я прийду, буду разом з вами. Не буде такого, брати і сестри. Він іскоренить, як він сказав, не візьміть нічого заклятого, Ахан бере, і гибнуть, гибнуть люди, починають шукати, хто, іслідували, і доходять по сімейства, по сім'ях і так далі, і знаходять Ахана. Кажеться, Ахан, тільки прозвучало це слово, біжи до Ісуса Навина, падай на коліна, падай до лиць і кричи, я согрішив, Боже, помилуй. Але чекає до останнього, яка позиція людини, яка вона така лукава, знаєте, хитра, а може проминеться, а може Бог мене не покарає. Але Бог сьогодні говорить Духом Святим, що я пройду по землі, і я вірю в це, і я постукаю в кожний дім, і увійду в кожний дім. Брати і сестри, сьогодні є момент, щоб Бог прийшов у наш дім з милістю, не прийшов судами, як Він прийшов у сім'ю, у дім Ахана, Він прийшов судами, і Він прийде у Першоапостольську церкву, Він прийде в церкву, Він прийде в кожний дім християнина і християнки, і Він запитає, як ти робив, як ти мислив, як ти молився, як ти служив, чим ти був зайнятий. І цих речей у Бога є безліч пред'явити нам. І тому, брати і сестри, сьогодні є можливість поправити своє состояння, Взивати до Отця Небесного і просити: Боже, змилуйся над нами, як та жінка казала: Ісус, якщо ти хочеш, очисти мене. Наскільки то добре, брати і сестри, знати волю Божу. І нам, можливо, прикро. І ви знаєте, дивлячись на молодь, вони молоді сьогодні, кажеться, перспектива життя у цей нелегкий час. Але Боже визначення, що їм випало жити у цей час. І я так, знаєте, згадую тих трьох чи чотирьох юнаків, Даніїла, Сідраха, Місаха, Авдінаго. Вони не визвали, якби не обідились на Бога. Вони не подумали, що чому ми отут пленники, але Бог їх використав і в полоні тому, перед таким грозним великим царем, Навуходоносором, перед тим істуканом, але вони осталися вірними. І тому, дорога молодь, хай вас Бог благословить, щоб ви у ваші молоді роки віддалися Господу. Він проведе, Він захистить, Він наповнить вас силою і прославиться ім'я Боже через них. Наш обов'язок як батьків благословляти них, просити для них охорони Божої, захисту і Божого благословіння. І та об'єднуюча сила хвали і слави, вона буде наповнювати церкву, буде наповнювати наші серця, буде їх міняти, буде їх робити піддатливими, такими м'якими, знаєте, як та розрихлена земля, і буде падати насіння Слова Божого, і буде приносити життя, благословіння і радість. І ми зараз йдемо до молитви, наповнимо наші уста славою Богу, принесемо Йому поклоніння, хвалу, а Він нас благословить навіки. Амінь.